Вітаю, друзі! Сьогодні ми на Миколаївщині. Клієнт попросив нас переставити з трактора John Deere навігацію на трактор mtz. Також він сказав, щоб було все простіше, залишили один кабель основний. Джон відпрацював, відсіявся. І після цього оприскувач буде працювати з МТЗоном. Ще сюди вони руль поставлять. Залишили основний кабель, залишили кріплення під антенну на цьому тракторі. Так. Такий самий комплект поставили на трактор mtz. В подальшому буде ще один автопілот, і тоді переставляти не буде. На сьогодні вирішили зробити так. Трактор буде працювати з оприскувачем 18 метрів Джакти. Трактор Білорусь, він 792. Ось так на ньому стоїть руль. Поставили монітор і проложили кабель основний, який не буде зніматися. Далі, якщо там восени буде трактор John Deere сіяти зернову групу, потрібно буде переставити тільки монітор, кермо і антенну. Це займе всього-навсього 30 хвилин і буде сіятись на John Deere. Система дозволяє зберігати різні трактори. От, наприклад, ми обрати і бачимо, що ми вибрали mtz. І у нас також там присутній John Deere. Вибравши mtz, система автоматично підтягує всю геометрію трактора, відповідно всі калібрування і все інше не потрібно буде проводити, тому що вони зберігаються під кожен трактор окремо. Ну і відповідно приладдя. Тут зараз оприскувач і є культиватор, з яким працював John Deere. Далі ми їдемо в поле, будемо калібрувати систему і налаштовувати оприскувача.